Воно є таємниця, і загадка є нерозгадна, нездатна. Вона нескінченна сніданків цариця, дітей переможниця сильна і славна. Чия верба найкорявіша, найкочологовіша, найкочоломаковіша, чий кожух найковтонуватіший?
А хором можна так, щоб чітко кожне слово і всіх було чути. 3, 4.
Чия верба найкорявіша?
Театр наш молодіжно-юнацький, це досить рідкісний на наш час вид театру драматичного, тому що є або набагато молодші, або набагато старші. Цей вік від 15 і до 20-25 років, вони вже зараз перепрофільовані на більш якісь інші інтереси. Їх не цікавить, скажімо, таке древнє мистецтво, як театр. А наш театр, він, крім того, ще й має досить цікаву методику роботи. Тобто ми працюємо за класичною школою, школою, яку започаткував Константин Сергійович Станіславський, Немирович Данченко, яку потім продовжував і розвивав Лесь Курбас, яка зараз, на жаль, втрачена в Європі. За кордоном ми показуємо українську класику і показуємо те, як ми можемо ставити їхню, тобто, ну, всесвітню і нашу, але в основному їхню класику. Ми туди возили Шекспіра, ми туди возили Лесю Українку. І якщо спочатку їм було потрібно переклади, то зараз вони перекладів не хочуть, їм подобається слухати українську мову в класичному репертуарі. Ще, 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 крути, крути, крути. Вбік. Зрозуміло, так? Ще раз. Опустили. Повинна бути площина. Потягнули в бік. Перехопили, взяли. Тримаємо площину. Йдемо вгору.
Театр "Ми" то для нас, можна сказати, як друга сім'я. Ми приходимо сюди як додому.
Вчимося допомагати одне одному, вчимося бути акторами, вчимося бути в житті хорошими, справжніми людьми, друзями.
Так минає день, ідемо ми утрьох, тільки б знати де.
У
У дзеркалі, у дзеркалі, у чарівному дзеркалі, побачимо, побачимо, великими ми нас. У дзеркалі, у дзеркалі, у надзвичайнім дзеркалі, себе нових пізнаємо, коли настане час. Ми не я, ми театр, ми.